Так. От такий якийсь невеличкий стос книжок прочитав я у квітні. Будемо зараз розповідати, що я читав у квітні. Але спочатку всім привіт! <clears throat> І звати мене Митр. І знаєте, за своєю доброю традицією буду розповідати, що я прочитав у квітні, хоча вже на носі червень. Але якось от тако, ну, все довго, дуже довго йшло. І якось вийшло так, що я тільки от під кінець травня вирішив, що треба писати відео, що я читав у квітні. У квітні, до речі, прочитав не так і багато книжок. Не так багато з того, що я хотів, не так багато із того, що я планував, але що вже є, як вийшло. Читуна, як то кажуть, спіймати я не спіймав, та трошечки профілонив. А перед тим, перш ніж ми відправимося, попрошу підтримати мій канал коментом. Чи подобається вам фентезі, чи подобається вам фантастика. Ну або напишіть, будь ласка, скільки книжок ви прочитали за останній місяць, цікаво почути. Ну або просто кілька слів, що подобається у моєму відео, а що не подобається і що радите мені змінити. Ну і також нагадую, що в Митра є Telegram, Instagram, Threads, Facebook, що тільки немає. Твіттера, до речі, ще немає. А якщо набереться 10 коментів, я заведу собі Твіттер. Не знаю навіщо, але можливо заведу. Ну і якось воно от тако. Так що не будемо ми дуже довго тягнути, а перейдемо до того, що я прочитав у квітні. Читав я, до речі, як завжди, фентезі і фантастику. Ну, в більшість своїй. І почався мій книжковий квітень із такої чудової книжечки від професора Толкіна, а саме «Пан Щасливець», містер Білс. Це саме свіжіша книжка Толкіна від Астролябії, яка видана на даний момент. Така 192 сторіночки. І саме тут ми можемо познайомитися з дуже химерною казкою у найкращих традиціях Льюїса Керрола. Реально дуже нагадує Алісу у Зазеркалі, такий цікавий англійський юмор. І що цікаво, що книжка має дуже класні ілюстрації. От такі от. Ну і також вона написана українською та англійською мовою. Тому що казочка невеличка. Ну, перекладена в сенсі. Так що можете попрактикуватися у англійській мові. І особливо для поціновувачів пана Толкіна тут є оригінал його підпису до пана Щасливця. Можете побачити, який був у нього почерк, як він красиво малював. Так, це одна така книжка. Наступна книжка, яку я читав, це також була книжка від Астролябії. <clears throat> Взагалі, в мене досить цей квітень вийшов астролябійний. І це французька містифікація Рамона Кено із жінками по-доброму не можна. Це ірландський роман про повстанців часів Ірландської революції. Досить цікава, досить оригінальна історія, яка, я думаю, може підпалити, як то кажуть, одні місця і англійцям, і ірландцям. Не знаю, як вона сприймалася тоді, але мені вона здалася достатньо такою от провокативною, достатньо такою цікавою. Ну і, знаєте, французи є французи. Не в обіду французам, не в обіду стереотипам.
Проте книжка досить така реально цікава і оригінальна, що може бути, коли лишається одна англійська поштарка і шестеро мужніх ірландських повстанців. Вийде цікаво. Отож, наступна книжка, яку я читав, це книжка так само від Астролябії, називається «Територія Команчів» від іспанського автора Артуро Перес Реверте. Ця книжка репортаж про роботу іспанських журналістів під час війни на Балканах. Це була війна у 90-х, коли розпадалась така країна, як Югославія. Дуже кривава, дуже жорстока і дуже нещадна війна, коли воювали всі проти всіх. І розказує про те, як працювало кілька іспанських журналістів. Я би навіть сказав, що це більше данина журналістам, які працювали у військових конфліктах. До речі, пан Артуро Перес при всій однозначності так само працював військовим журналістом. І от, знаєте, якщо читати цю книжечку і порівнювати те, як відносилися якісь світові селебріті, політики до Балканської війни, і порівнювати із тим, як вони відносилися до нашої війни, то я вам скажу, що тут можна провести десятки, а то й сотні дуже схожих паралелей. Ну, я гарантую, що років через 20, 30, 40 якийсь іноземний журналіст, не обов'язково іспанський, можливо, американський, можливо, французький, можливо, якийсь китайський чи японський, напише досить схожу книжку про, на жаль, нашу війну. Реально, дуже така важка, дуже складна і дуже правдива книжка про те, як іноземці сприймають такі от війни. Це, до речі, новинка від Астролябії недавно виходила у квітні. Я їх тільки не отримав і зразу читав. Переходимо далі. І що ви думаєте? Книжка, яку я читав, так само від видавництва Астролябії. Із серії «Ірландський роман», яка от книжка отримала літературну премію Європейського Союзу у 2015 році і премію газети «Кардіган» за найкращий дебютний роман 2013-го. І навіть Ірландську книжкову премію 2012 році. І знаєте, при всій от такому наборі різних винагород, я скажу, що насправді, на мою думку, це воно виправдано. Я дуже скептично зараз ставлюся до книжкових винагород, тому що вважаю, що досить часто їх присуджують якимось абсолютно лівим книжкам. Але я ще раз повторюю, на мою думку, це дуже виправдано, адже це досить така цікава, життєва і важка, складна і, наприклад, дуже правдива історія, яка розповідає нам про те, як живе невеличке ірландське селище після будівельного буму, коли виявилося, що найбільший інвестор, який забезпечував ірландське це селище роботою, стабільністю та надією на кращий день, використав, банально їх кинув і змився із грошима. Тут фактично не один роман, а не один головний герой, а тут багато головних героїв, і ми знайомимося з кожним із них, і бачимо, як це живе селище, і бачимо, як селище живе крізь історії кожного із головних героїв. Досить складна, досить терпка, досить щемлива книжка, і, кажу, реально, ти читаєш зовсім інша Ірландія. От коли, наприклад, ти читаєш Вільяма Батлера Єйтса про його минуле, досить така класна Ірландія, цікава, незвична, містична Ірландія.
До речі, огляди на це в мене є, так що можете подивитися, якщо цікаво. Коли читаєш «Зоря морів», можна дізнатися про Ірландію, яка тікала від великого голоду. Зараз у Астролябії виходить іще одна книжечка про <laughs> із серії «Ірландський роман», навіть три книжки, так само про великий голод і долю людей великий голод. Взагалі, знаєте, серія «Ірландський роман» дуже класна, дуже чудова і така дуже щемлива, тому що ти можеш доторкнутися до Ірландії і минулого, майбутнього, сьогодення. Ну, майбутнє це, наприклад, роман «Місто Болка». Така досить цікава книжка. Переходимо далі. І знаєте, я цю книжку нарешті домучив. Книжка видана видавництвом Жупанського у одній з найцікавіших серій наукової фантастики в Україні, які є на даний момент у серії «Адастра». І це книжка від Пітера Вотса, яка називається «Сліпобачення». Це одна із топових сучасних наукових фантастик. І знаєте, скажу, що я її дуже довго, нудно мучив. Сучасна наукова фантастика. І, на мою думку, мені здається, автор трішечки переборщив із науковістю. В один момент здавалося, що ти читаєш мікс старої доброї фантастики із якимось рефератом або якоюсь працею науковця. Так, все класно, все цікаво, більш-менш логічно все пояснення. Проте, через таку надмірну наукову перегруженість фактами ти банально не можеш читати цю книжку із втомленою головою і доводиться весь час думати, що, як і коли. З одного боку, це ніби класно, коли це так осмислюєш, проте з другого боку треба підходити із свіжою головою. Переходимо. Книжка неоднозначна, але що вже є Адастра, є Адастра. Цікава серія. Переходимо далі. І наступні книжки, які я прочитав, це від американського метра, американської метреси, грандмастера фантастики Урсули ле Гвін про чарівника земноморя, а саме перша частина «Чарівник земноморя» та «Гробниці Антуану». Знаєте, цю книжку я не читав, напевно, років 20, а можливо і 25. Бо я був маленькою дитиною, і ця книжка колись мені прочиталася ще російською мовою у серії фентезі від такого видавництва, як Сєверо-Запад. Всі, напевно, починали читати російською мовою, або знають, що таке є. Таке от у нас був книжковий ринок. Так от. Ця книжка мені сприймалася деколи лякливою, деколи страшною, деколи, але дуже-дуже цікавою. А от зараз, років через 20, кажу, я її перечитав, скажу, досить така цікаве, класне фентезі. Мені дуже сподобалося, і знаєте, на жаль, можу сказати, що попробуй знайти цю книжечку, якби я її свого часу не купив, фіг би вона вже де була. Ну, так і є. Так. Що там у нас іще? Наступна книжка, яку я прочитав у квітні, це від видавництва Netbook Book Club Publishing. Книжка із серії Суперкласика Джозеф Шерідан ле Фаню «Кармілла». Каже, що це один з тих романів, який дав початок пришестю вампірів у сучасні твори.
Скажу вам, досить цікава, досить класна збірка готичної прози та жахів. Досить оригінально і досить було цікаво почитати, знаєте, не всі ці сутінки, всі ці ніжні ванільні вампірчики. А реально було досить цікаво прочитати цей твір, який показував нам вампіри у їхньому такому справжньому первозданному жорстокому уявленні, як бачили їх автори понад 200-річної давнини. Незважаючи на дещо таку певну старомодність, адже все ж таки це книжка реально писана років 200 тому, книжка досить цікава, досить класна і досить логічна. Скажу, одна з, напевно, самих цікавих із того, що я прочитав у квітні. Та й от таке от. Знаєте, дивлячись на те, що я перечитував у квітні, можна подумати, що <laughs> українських книжок я взагалі не читав, але ні. Українських авторів я також прочитав. І це дві досить цікаві книжечки. Почнемо, напевно, із Наталки Ліщинської, її «Нагострених лез». Досить цікавий мікс наукової фантастики і кіберпанку. Книжка видана навчальною книгою «Богдан». Така досить невеличка, така досить цікава. <laughs> Не, ну я про кожну кажу, що досить цікаво, але дійсно, це прикольна історія про взаємодію віртуального та реального світу. Як на мене, авторці дуже класно вдалося подати, як воно взаємодіє, як буде змінюватися людство, подальші шляхи еволюції і тому подібні приємні речі, які нас чекають в майбутньому, далекому або й не дуже. Так що я читав різні, насправді, знаєте, відгуки на Наталку Ліщинську та її твори. Комусь сподобалося, хтось взагалі в пух і прах розносив, але, як на мене, «Нагострені леза» дуже класно, дуже гарно, дуже колоритно вийшли і рекомендую всім їх до прочитання. І завершив я свій книжковий квітень книжкою від Олександра Ірванця «Ізмарагд княгини Несвіцької». Це збірка із кількох оповідань, ілюстрована Юрієм Журавлем, тим, що співає у гурті Вітан. І, знаєте, це, напевно, одна з перших книжок від видавництва «Віват», які є у моїй колекції. Що я можу сказати про цю книжку? Так це, напевно, те, що спочатку я почав читати, і в мене склалося враження, що я більше творів пана Ірванця читати не буду. Це настільки дика фантасмагорія, це настільки якийсь дикий волинський карнавал, що реально в мене перше враження було що я читаю, чому воно таке, і навіщо я його купляв, і навіщо я віддавав за нього гроші. За малюнки чи що? Хоча малюнки тут дуже класні. Проте, за часом я втягнувся і вже весело підсміювався над такою фантасмагорією. Тим більше, тут є кілька творів, зокрема, це «Ізмарагд княгині Несвіцької» і історії про волинських котів, вояків. Так, зараз, зараз, чекайте секундочку. Так, «Ізмарагд» складається з двох частин, і «Волинські коти легенди», які складаються з історії про котів з часів княжої давнини, котяча партизанка, чорні лози і витоки котячого антикомунізму. Про котиків, я скажу, я би іще прочитав, тому що це було досить класно, досить цікаво і, знаєте, Реально. І наскільки Ізмарагд вийшов фантасмагоричним, то наскільки котики, оповідання про котиків, яких ми всі любимо, вийшли дуже класними, фентезійними, стьобними і чудовими. Де автор дуже все майстерно і класно обіграв, і якраз після котиків я зрозумів, що мені <laughs> необхідно, напевно, ознайомитися іще із твором пана Ірванця. От такий якийсь в мене був книжковий квітень. Чесно кажучи, по покупках я книжок багато не купляв, хоча було купу всяких розпродажів. Хоча можу сказати, що купив нову книжку від пані Лугін у «Світи, вигнання та ілюзій». Це збірка із трьох чудових перших романів цієї пані, така авторки Земномор'я, на яку я прочитав. І всього потрошечки накупляв, Амаді Загальську. І таке от. Таке невеличке потрошки поповнення бібліотеки, але знаєте, я стикнувся із тим, що я вже заповнив три полиці своєї книжкової шафи у два ряди, і в мене стає питання, або книжки чи видавати, чи розпродавати, які я вже давно прочитав, які мені дуже сподобалися, або їм десь дівати. Тому що я вже банально не маю куди книжок складати, потопаю в них. До речі, мені прийшла в голову ідея, що, напевно, я буду починати розігрувати книжки, але, напевно, що десь так, як в мене буде на каналі 250 підписників, ми спробуємо розіграти якусь книжечку з моєї колекції. Як, напевно, щось цікаве. Ну, подивимося, як воно буде. Ну, якось отаке от, до речі, будемо йти далі. Нагадую, що ви на каналі Митр про фантастику. До речі, якщо маєте якісь пропозиції, маєте якісь питання, раджу писати мені у Інстаграм або Телеграм, посилання будуть у профілі та у першому коментарі. Хочете, аби я зробив якийсь огляд на якусь книжку? Напишіть. Ви якийсь автор, який хоче, аби я зробив огляд на книжку? Напишіть, спишемося, подивимося, можливо, вийде прочитати. Тим більше я люблю читати українських авторів <clears throat> і вважаю, що необхідно підтримати своїх, хоча я в квітні небагато своїх прочитав. Ну і також варто додати, що тепер на каналі відео час від часу виходить чому частіше, будуть якісь підбірки, якісь більше обговорення. От таке от, та й таке. З вами був Митр, всім щасливо, пока. Бувайте, почуємося. Гарного всім дня.